Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні ми з вами будемо писати осінній пейзаж, гірський пейзаж. У мене дуже багато є кольорів, таких осінніх: охра, помаранчевий, жовтий, червоний. І цими кольорами дуже гарно писати осінь. Я буду писати ось цією учнівською пастелью, я так її буду називати, Oil Pastel MUNGYO. І пастелю, яка покраще, MUNGYO Gallery, ось така, дуже вона м'якенька. В минулому відео я розмовляла з вами, показувала, які в мене є кольори, як я свої малюнки складаю, як я їх малюю. Так що, кому цікаво, подивіться, я там зрівнювала ці дві пастелі, один і той же сюжет писала двома видами цієї пастелі MUNGYO. Ну і почнемо. А, підмальовок я зроблю гуаш'ю. Я буду писати на картоні, зробила підмальовок. Зараз покажу вже кольором гуаші, буду покривати темні місця, розкидати якісь тони і п'ятна по картині. Ну ось, друзі, бачите, я тут зробила такий підмальовок гуаш'ю, розложила по п'ятнам. В принципі, я тепер бачу, яку тональність я повинна робити на картині. Трошки розібралася, де буде світліше, де темніше. Небо зверху буде темніше, потім трошки сиренівіти буде, можливо, вам не сильно тут видно, але я потім ще пастелю це все підправлю. Просто це я закладую як такі п'ятна, щоб там щось, там щось блимнуло, <laughs> там щось блиснуло якимось кольором, щоб не було все однакове. Тому що коли все однаково, це дуже якась така картина, ну, нецікава, на неї не хочеться дивитися. Тут поближче я навіть якісь облачка кинула, не знаю, залишаться вони чи ні під гуашю, але так, і ближче уже до землі у мене там з'явились і е, такі червоні, і жовті, тому що земля дає е, такий тон жовтий, і на хмарки, на хмаринки попадає цей тон. І якось так воно все буде, ці кольори друг з дружком дружити, гратися, і я сподіваюся, що щось вийде вдале. Ось ця гора у мене такого бускового кольору. Вона на самому дальньому плані, тому буде така світліша. Я не показала вам розтяжку, але ось таку розтяжку я зробила. Тут уже я <laughs> все змішала, не сильно видно. Я трошки світліше, трошки сиренівіше було, потім ще темніше. Тобто в мене три плани. Це дальній план буде такий блідий, бусково-блакитний, цей буде такий трошки такий більш темніший, там, може, десь дерева посажу. Ось цей ближче до нас іще буде темніший, більш виразний. І по стелі я покажу якісь кольори цікаві. А тут уже буйство осінньої зелені. Тут буде і рожеві кольори, і жовті, і коричневі. Ну, в общем, це просто я положила, щоб я бачила, яку тональність я е, тут буду робити. І навіть я заложу десь в тінь такі блакитні, бускові, фіолетові кольори, щоб там десь щось мелькало. Це ж там світ і тінь. І коли теплохолодність якась зберігається на картині, то картина виглядає дуже гарно. А поки що я так розкладаю хаотично якісь кольори, я потім буду дивитися, чи потрібні вони мені, чи ні. В даному випадку одною рукою я навіть не закріпила цей листочок і трохи я хочу намагаюсь тут положити блакитні кольори, але не зовсім <laughs> мені вдається це їздить трошки папір. Так що, ну так от трохи заложила тут щось, тому що ця сторона буде трохи темніша, а ця світліша. Це буде композиційний центр картини, і тут дуже багато буде світла, такі будуть дерева яскраві, жовті, там десь іще, може, охра, десь буде червоне. Ну, ось так я положила туди і тінь, щоб і була тінь на картині, тому що ж не буває таке. Треба, щоб світло і тінь було. Так, ну поки що так. Тут, я не знаю, будуть камні чи не буде їх. Подивлюся. Можливо, тут на цьому місці, а ну, щас так покидаю якісь камні, попробую намалювати. Ну, тут сильно темно, тому треба їх приглушити. Тут уже трохи вони виходять на світло. Подивлюся, залишу їх чи ні. <laughs> Ну, поки що якось так накидаю світле, щоб я не забула про них.
А потім вже подивлюся, чи будуть це такі ляпочки щось однакові. Не треба, щоб було все однаково, щось більше, щось менше. Ну, в общем, треба слідкувати за цим всім, обов'язково звертати увагу, щоб не було заборчика із дерев, щоб не були кольори однакові, тому що це якось не дуже цікаво. Так, ну тут і вдалині, може, вони трошки поменше будуть. Ну, подивлюся, як воно буде складатися, картина. Ось такий підмальовок потрібно робити. Це не досконалий підмальовок, тому що на, коли я говорю, я менше <laughs> думаю над малюнком. І тому, можливо, я там десь помилилася, виключиться камера, і я подивлюся, що буде в ітогі у мене тут на картині. Більше, можливо, жовтого добавлю, але в мене закінчилась вже гуаш. <laughs> Так, ну десь трохи більше, трохи менше. Ну, такі п'ятна положила. Хай будуть сині, це буде тінь під камнями, а зверху я вже тоді положу і якийсь там коричневато-бежевий такий тон. І буде все добре. Трохи положу сюди червоного кольору, щоб теж там він десь мелькав. На камнях теж може бути червоний колір. Ну ось, друзі, такий підмальовок у мене під масляну пастель з'явився. Я на цьому етапі попрошу вас, підпишіться, вам не складно, мені приємно, ставте лайки, вподобайки. Не забувайте про мене. Я знімаю теж, хочу вам якусь пользу принести, можливо, надихнути на малювання. Я не навчаю вас малювати, а просто показую, що, в принципі, можна щось самому намалювати. І ось дивіться, якщо такі п'ятна розложити, то чому би і не картина? <laughs> Це такий набросок, як називають художники. Під масляну пастель може бути, або під просто масло, під краски масло. І тоді вже далі можна двигатися. Тут теж тож десь трохи небо кинула, можливо, я зроблю тут трошки менше. Це в мене буде вода, чи горна річка, чи горне гірське озеро. Подивлюся, подумаю. Ну, а поки що так, ось такі а, Роблю мазки вертикальні, горизонтальні. Ну, буде все це перебиватися і такими мазками, і такими, і буде гладь води. А поки що я накидала, тут буде у воді буде відображення ось цих дерев, тому я тут кинула теж жовте. І тут теж, можливо, тут не так яскраво воно буде. Ну, поки що так. Подивлюся потім, де що буде, що на якому місці. І тоді воно не повинно бути однакове, що тут, що тут. Вода змінює кольори, тому звертайте на це увагу. Так, такий підмальовок. Це підписуйтесь. І наступне відео буде вже відео про те, як я буду накладувати сюди масляну пастель. Все, друзі мої, коментуйте, сподобалось вам чи ні. Ви можете такий малюнок намалювати самі, розважатися і, можливо, буде прикраса вашої квартири, вашого будинку. Все, мої любі <laughs> друзі, бувайте здорові! З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Ставте лайки, вподобайки. Пока! І чекайте наступного відео. Пока-пока! Пока.